Доброго ранку, Україна, українці і підписники каналу мого, і гості, які заходять. Ось покажу цей сад убійственний, які тут трояндочки ще доцвітають, а які от зовсім розцвіли, гляньте, як красиво, яка акіта красивенна ось. Гляньте, ось яка вона. Вон. Нема дощу, нема на ній п'ятнишок. Вона така приваблива, така дуже красива от квітка. Це вже їй 4 роки. Може, й 5. Ні, 4, мабуть. 4, мабуть. А може, навіть і 5 років. А це ось та цвіте вон ще. Вон, гортензійка вже теж. Це дуже красивий кущик стоїть ось у цьому убійственному саду. Вчора я його, звісно, бризкала від того, не знаю, поможе чи як мертвому припарка, може буде. Не знаю я, ну. Ну, вон. На, от вони. Ну, ось порежіла і все. Ось, бачите, що? Я не знаю, звідки воно. Тут і горіх такий вон стоїть теж той. Тут же ж у нас і траса рядом, поряд. Хто його знає, що воно, ну. Ну, це ж не знаю. Це ж ось що це? Ржа. Я вже задолбалася їх бризкати. У мене ніколи такого зроду не було, оце такого этого, безпреділу. Ось які, дивіться, які квіти ось. Ось, гляньте. Прямо які великі. Асірія. О, коти мої там десь котят таскають туди-сюди їх. <laughs> То принесуть, то однесуть. Це Дольче Віта. Це ось ще теж цвіте. А там ще он по второму кругу зайде цвісти гортензія. Ну, коротше, вон дивіться, який кущик цей привабливий білий. Акіто то. Ну, то одне акіто тут і є таке трошки. Хоч що є на що дивитися.
Ну, не всі ж вони такі кущі. Ось же ж це, оце ж, ото ж ті, довикидаю, викидаю, викидаю. Оце ж з Дімісад, оце таке творить у мене тут він. Оце я його постійно викидаю, бо він же ж увесь перехворів. Ірининих дуже багато теж викинула. І ті, що пообрізала, не викинула, то обрізала. Вони все рівно дають про себе знати. От я не знаю, прямо не рік, а зовсім не трояндовий. А ось дивіться, яка краса. The Prince. Стільки я його раз теж підливала під той, ну він так собі держиться. Ну, вчора ще що то ж борошнистої тут бризгала. І от них ото всього вже. Я не знаю вже, від чого їх бризать. Вони вже мене просто задолбали. Ось вона. Ця, ну, цю тоді, як під той Golden Celebration, тоді як підлила я, ото роки два назад білизною під корінь, так вона стоїть вон прекрасна і зелена і росте. Та я їх тут багато тоді ж підливала, ото просто ось цю. Ось, а ця ось красуня, дивіться яка. Гляньте, насолоджуйтесь літом цим. Ну, быстро і глянеш ж, а воно ще хорошо. Ну, думаю, піду зніму, бо прийде ж така пора, що то дощі почнуться ось, то холода, вже не хочеться вийти з хати і йти щось то знімати. Це крокус роуз, яка прекраснюща. Вон. Що весною, що восени така ж сама вон вона. Гляньте, які вони. Гляньте, які всі квіти, які прямо чарівність сама. Вон. Кущ величезний такий, тут уже і висоту він узяв добру, і ширину добру. І те, що я обрізала його коротко, а якби ще не коротко обрізав, взагалі б він тут. Дивіться, які. О, дивіться, які вони тут. Просто чарівність сама в саду розкошує. А ось вона така, ця ж сама чарівність, тільки червона, Фальстаф. Це з миру роз. Давно я брала. Ще їздили вони до нас сюди, у наше місто в наше, торгувати. Це ще давно, давно, ну років 5 назад, це точно. Ось вони. Ось травіата. Он беролінка тут. Ось вона.
Вілтів, он розцвітає таким. Все. Все, що цвіте таке, ото, все те і показую. Ну, що ж більше, ось вона. Ось. Томас Бекет, он Сережа такий теж прекраснющий. Дивіться, який червоний, червоний. Дуже великий такий. О, тепер бачу вже борошнисту росу. Ну, я ото їх там по той, якся. Ось оці ще треба теж повикидати. Ті, вон, спрейки оті хотіла. Це ось ця красива. Чи що буде з неї на той рік, не знаю. Теж хворіє вон низ. Надо обірвати буде. Багато пообривала низів там теж. Ну, так, отак травиш, і воно нічого, головне, не бере ті отрави. Чи може отрави вже стали такі робити, що щоб спеціально тільки покупав і покупав. Шарль де Голь. До весни, до то я там буде видно, що ми з ними будемо робити. Прийдеться хлоркою, прямо білизною, під кожну підливати. Тут буде надіжний. Саме надіжний буде. Навірно, ось вона. Дивіться. Рапсодія in Blue. А тут же стоять такі величезні, височезні, ще і колючі дуже. А ось вона. Доктор Масад. Надо дивитися все те, що зараз цвіте, і треба його знімати, знімати, знімати. Тільки сонце вон вилізло опять. Так сильно світить. А ця примадонка, що тут у нас? Як вона нам? Як вона тут почувається? Ну, їй тут трошки притіняють усі. То вона тут добре почувається собі. Вона виросла великою. Хоча теж обрізана, всі он, ноги обрізані в неї голі. Ну, тут набрала вона листя. Це ось. Ось вона Amazing Grace. Муріам. А ось які квіти величезні теж. Містраля. Ось дивіться. Дивіться, які квітки прям. Гляньте, які великі. Запашні такі, гля. О. А, тільки підходиш, так тут пахне, такий аромат іде від них. Ну, їх мало. Ну, все рівно. Це вже в них, мабуть, третє чи четверте цвітіння. Скільки ж їм можна цвісти?
А воно не збавляє обороти, не збавляє, не притишує. Вони ж думають, що воно літо. Вони ж не готуються до зими просто. Вони просто думають, що це літо і буде продовжуватися. Так же ж воно, як уже, ось вони, дивіться, які квітки. Гляньте, які, дивіться. 12 сантиметрів квітка. Кожна, вон, дивіться, великі які вон. Гляньте, які. Вон, дивіться, які вони. Там, там. Не вмію я сидіти і що то розказувати, дівчата. Ну, не дивитесь ви мене, ну не дивіться. Мені все рівно. Ну, не можу я сидіти і просто так розказувати, що зря. Просто. Може, їм теми там даються. Я нічого не то, я цього не знаю, нічого. Я по-своєму то знімаю, як знімаю, і все. Хай нема просмотрів, хай як хочуть. Ну, я знімаю по-своєму. І всю ерунду я не хочу розказувати просто. Я що пожаліться, там можу вам розказати, там от про питомники вчора розказувала, чи сьогодні от зняла його ролик. Ну, це правда. Ну, і ще й не сказала, що там Шарлен де Монако я заказувала. Я теж заказувала через цю Шарлен де Монако у твоїй розі. І вона не прийшла. Вмісто неї якась друга там є. Бо стільки я заказувала, стільки їх і є. Ну, зараз я вже не буду їх же ж там дивитися, я ж їх вже понакривала все, по той ось пампанелка яка. Ну, дуже, дуже нечесно поступаються. Не знаю, може, вони тільки зі мною так поступили нечесно. Ну, за те, що я в них перебрала за 2 роки, я в них вибрала, мабуть, штук 30, 300 этих троянд. Як не підійти, як вона цвіте ще. Це вже як вітер і дощ її зламає, вже стой, тоді я вже, звісно, до неї не підійду. А ось Purple яка теж непогана трояндочка. На кінцях цвіте. Значить, будемо обрізати нижче, щоб вона не була високі дуже, ці кінці. А ось лавсонг. Він же ж розкривається все більше і більше. Той відцвітає, той відкривається. Вон. Ось лавсонг. Ну, ця ось Манстетвуд. Ще вона не показала себе. Це їй не скоро вона себе покаже. Це англічанка. Ось вона, Ептайт. Ось теж. Ну, буде гарно він з ним буде виглядати.
Прекрасні квіти. А ось вона, о, дивіться яка. О, дивіться. Гляньте. Ага, сфокусувала. Це Чарльз Дарвін. Теж велика квітка, така крупна і дуже красива. А вон вона. Літо розкошує бабине. Тут мало що. Ні, ну цвітуть, ну вони ж уже, воно ж як уже цвіте? Ну, обцвітає. Те воно обцвітає, те зацвітає ось. Бременські музиканти, які широченні. Ось теж обцвітає, бо вчора воно ж жарко. І вони ж раз і. Це ж не те, що була прохлада, от вони б поцвіли, да. Це ось Анрі Дельбар. Ось квітка прекрасна, дуже прекрасна. Така от велика теж, сантиметрів по 10 кожна. Восени це така вона. Вона не мала, вона велика. І колір такий он. Ну, осені колір, коротше, та й все. Всі кольори осені тут у ній поєдналися. Ось Акрополіс. Теж ширина в нього величезна тут. І висота, і ширина. Ну, цвіте він не так рясно. Ну, от ще буде цвісти, як в тому році. Френсіс Блейз от теж починає розпуски свої. Ну, це, що цвіте, те й показую. Ну, а що ось? Ось Ля Роз де Молінар. Теж. Вона сразу теж облітає, обгорає, ну, і сразу розкривається. На місці друга квітка розкривається. Кущ дуже великий, широкий, великий. Я тут і міста багато оставляла, ось вона етруска тут ще. О. Міста їм багато дуже залишала. Ну, все рівно вон вони, все розповзлося тут кругом. Буду собирати. Що не глянеш, а в тих, у отих, що брехунів у наших угадалок. Боже, стільки в них проглядів. Це просто кошмар. Всі люди там сидять і дивляться, поки ж воно вийде їхній ролик, щоб ерунду послухати. Це просто такий бред там розказується, такий бред. Просто бред сивої кобили називається він. Що воно тут? Як воно тут за той? А? Що воно, чого воно поламалося? Чи що? Ось вона. Красотунечка. І всі ж дивляться отой бред.
Я ото сразу перехожу. Я гляну, що воно. Ні, я зайду, я заходжу. Глянуть, що воно хоч про що балакають. Ну, потім я сразу ухожу. То не для мене таке. Я не можу такого слухати, ерунду всяку, яку на вуха надівають, нашивають. Кожний працює на кого. Дивіться, які, он, дивіться, які. Вон, то б'янвеню, ото дві великі квітки б'янвеню, оці рожеві, от що дивляться на нас. А може, це і не вона? А ну щас гляну. Може, це з цих, так ні, це ж не така, як ця. Ні, ні, оттуда, вон, звідти, вон. Вон одна під тим, ось друга. Оце вони такі. А це ж ламбада вже теж доцвітає, вже все догорає. Тут дуже жарко їм, дуже жарко. Якби трошки така осінь була спокійніша, не така з таким сонцем жарким, то вони б, звісно, ось Арзаман Жанон, вони б процвіли б і гарно процвіли, а так воно все-все швидко загоріло. Як і наше літо догорає. Оце воно все так згорає. Ось. Ось вона Шерлок Холмс. Це ось Hope for Humanity. Септе Айл. Тут ось. А це ось цвіте. Ось він, Шато Дева Маркус. Ну теж, що він, учора він ще цвів, сьогодні він вже не цвіте. Ось, уже все. Облетіло все за ніч. О. Там нічого не цвіте, там одиночні, туди не піду я. Тут от фотофедра, тут оце ще. І соул. Вон, ну, на соулі багато, але він же ж теж сразу горить. Ну, це англічанки. Англічанкам треба час, щоб їх чекати. Це я просто показую вам, що які вони у мене тут є сорти. Ну, час. Як буде у нас час, то будемо ми чекати. Як не буде часу, то це ж таке діло. Ось вона. Ось аспірин тут на горі який. Ну, дуже прекрасний. У мене там один кущ є. Треба його сюди перенести. Він там такий поганий, такий поганий росте. Ось треба сюди його перенести.
А там, де ото та троянда, наверное, його і посадить отам, да. І хай лучше тут білий. Он цвіте, він не буде мішати туди. Он є під бугорок, під тим он підсажу. І ті дрючки закрию якраз. І підсажу його. От точно, це я так і зроблю. А там він ні к селу, ні к городу, і він зовсім там, считай, не росте. Він слабо росте, щось йому там не хватає. А ось це краса яка, ну красиве воно, да. Ну воно ж без назви, без сорту, без нічого. Хто його знає, що воно оце? А ну у кого, може, є от така троянда? Вон дивіться, дві сплелися докупи. Вестерленди. От я й хочу їм так зробити. Оце тут, щоб вони тут загоризонталилися отам. Так були горизонтально, вони підуть, це будуть цвісти по всьому тому. І типа арку саме собі зроблять вони. Тут оце ця ще цвіте. Гарно цвіте. На той рік, я думаю, вона себе зовсім покаже гарно. Є листочки там сухі, ну вони нижні, сухі, того що, ну, понятно, що будуть сухими, бо воно ж дуже жарко. Ну, не вержі ж, ото, чи в чому, хто знає, в чому вони рижі такі. Ну, вержі ж. Як ото у тих вон лист, як лист летить вон з яблуні, такий же самий ржавий він. Ну, то ж воно й переносить сюди все. А ось очіток який. Ну, дивіться. Дивіться, якого кольору. Вже він став кирпичного кольору. Вон, коричневого прямо. Вон, червоне з коричневим. Дивіться, яке воно. Ось будуть розцвітати. Хризантема тут теж вон закрила хорошо, вона мені тут вон флігель. Оцю всю ету позакривала хорошо вона. Весною будемо розбиратися з ним. <laughs> Ой, бо там, та там троянди, ну заб'є так заб'є, це ж таке. Хай ростуть. А тут вон сентябрінки які. Октябрінки вже скоро будуть. Ну, гляньте, все вкрито. Вон, гляньте, ну яка квітка. Головне, вся-вся вкрита вон, квітами. Ось. Оце рослинка яка. Ну.
А у мене ще там одна є, ще десь її тут посаджу. Бо там вона ото ж у саду, там біля троянди, вона там мішає. Ну, дай і цю, а цю. Ну, а ця хай тут росте. Лучше троянду откопати отсюда. Прибрати її. А ця, мабуть, хай росте. Вона тут теж така. До міста вроді. Ну, здорова, вона ж на той год, мабуть, ж більше розростеться. Буде все отут, тут. Ну і хай буде. Чи троянди ті, там я посадила ще троянду, чи вона, ну, росте вона зараз, ну чи буде ж вона з неї толк, чи ні. Ну, а це з цього вон вже є. Ну, це ось. Ось Дарсі Басел. Красивуща така вона. Дивіться, яка велика, 12 сантиметрів квіти такі. Ну, це ось. Це ось мультифлорка. Ось теж кольорами всіми осені вона виграє. Тут он теж. Ось які чудові. Боїнг який чудовий. Просто. Це білий-білий. Вон Кнокс. Вон Double Delight. Тут ось ця Дуфтрауш. Вон така прекраснюща. Ай, як пахне вона, так пахне. Просто, просто пахне. Замерзоне. Вон Таймлес. Вон Августа. Ось вона розпускається. Августочка, ага, і тут розпускається вон вона. І тут вон вона вже. Дивіться, яка. Августа є Августа. Це, мабуть, вже п'ятий чи четвертий чи п'ятий вона, я не знаю, який вона розпускається. Ну, багато. Є, ну, багатенько тут буде взагалі на ній. Ну, не так, звісно, як в першому цвітінні, ну, багатенько буде. Це Тірніджин. Це ось Deep Impression. Ну, Deep Impression я її не пойму. В тому році вона була, вона любить, видно, дуже воду. Води немає в цьому році. Вона он вона. Шекспір. Це наподобіє. Не знаю, воно чи ні. Є же Шекспір 2000, є простий Шекспір. Ну, то, мабуть, простий просто Шекспір. Це ще я тоді з Харкова привозила. Ось вони. Ось вона цвіте. Теж не знаю, яка, забула. Це вон Атомік. Ну, це і все, що цвіте. Котенком граються. Це ось.
Вінчестер кафедра. Вон Сережа там. Ось вона. Ця. То й теж не знаю, як її розсадити. Надо ж от сюди розсадити її теж десь туди. Не знаю куди. Ось вона. Ось вони. Ніна Вейбл. Із тим. Тут от Деніхан вон цвіте. І он Деніхан. Тут воно трошки притіняється чуть-чуть зараз. То трошки сонце тут позже виходить сюди. Ось це Кордес Бордо. Ну і все, дівчата. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто коментує. Побільше б вас було, звісно, було б дуже краще. Я не знаю, чого мій канал в рекомендації не йде. Цього я не можу зрозуміти. Я знімаю вроді троянди не хужі, ніж інші люди. Ще і краще. Ну, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!